Обстріли, пожежі, новий голова обласного Т Ц К та С П та ЮНЕСКО не дало грошей. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Літня температура продовжує плавити Одещину і одеситів. На цьому тижні стовпчики термометрів на тіньовій стороні показували і тридцять шість, і тридцять вісім градусів. Щодо наступного тижня, спекотне літо продовжиться. Дощів не очікуємо, синоптики прогнозують температуру під сорок градусів у тіні. Ну а щодо обстрілів, то на цьому тижні, на жаль, тут теж зниження напруги не сталося. Ворог бив по Одещині і балістичною зброєю, і запускав у наш бік дрони. Так, шостого липня зранку Одеський район був атакований двома балістичними ракетами. дев'ятого липня знов по Одещині ворог вдарив балістичним «Іскандером». Під ворожим ударом знов опинилася прибережна рекреаційна зона. Виникла пожежа сухої трави, яку оперативно ліквідовано. Ну а вночі десятого липня, після атаки регіону шахедами, ворог вдарив по Одещині ракетами. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, ціллю агресора була портова інфраструктура Одеського району. На жаль, двоє людей, охоронець та водій вантажівки, загинули. Ще один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення. Пошкодження від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплоход. Через пошкодження судна стався витік рідини. Звісно, одна з найголовніших та найтрагічніших новин тижня – обстріл Києва восьмого липня, коли під удар окупанта у тому числі потрапила й дитяча лікарня «Охматдит». Голова ОВА Олег Кіпер повідомив, що Одеська область готова прийняти до обласних та міських медичних закладів дітей з Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». За його словами, наразі у медичних закладах області підготували двісті ліжкомісць. Але при необхідності приймемо стільки, скільки потрібно. Всім необхідним медзаклади забезпечені, наголосив він. На цьому тижні, сьомого липня, Одесу відвідали міністр закордонних справ Королівства Нідерланди Каспар Велдкамп та міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Тут в них відбулася зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, генеральним прокурором Андрієм Костіним та міністром оборони Рустемом Умєровим. З Каспаром Велдкампом обговорили фіксацію воєнних злочинів Росії, і міністр Нідерландів наголосив, що допомагатиме Україні як у документуванні, так і у розшуку винних у таких злочинах. Ми повинні нести справедливість і показувати це не тільки для українців, які є жертвами насильства, але й для всього світу, додав Каспар Велдкамп. У свою чергу генпрокурор Андрій Костін наголосив, що Україна є першою країною, яка з часів Нюрнберзького трибуналу намагається притягнути до відповідальності на міжнародному рівні тих, хто розпочав війну.
Також на зустрічі обговорили отримання Україною від Нідерландів додаткової системи протиповітряної оборони «Петріот». Ну а новопризначений міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі запевнив, що королівство і надалі підтримуватиме Україну на її шляху до перемоги, і оголосив про новий пакет військової допомоги від Сполученого Королівства. На цьому тижні стало відомо про призначення нового начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ним став Юрій Пуйко. До цього він обіймав посаду заступника начальника Т Ц К у Волинській області, а також очолював сектор мобілізаційно-оборонної роботи. Йому сорок чотири роки, у Збройних силах він із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ну а щодо колишнього начальника обласного Т Ц К Євгена Борисова, то на цьому тижні стало відомо, що Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування та передало до суду справу колишнього одеського військкома. По цій справі його звинувачують у використанні підробленого документа, неявку вчасно на службу без поважних причин у воєнний стан та ухилення від військової служби шляхом іншого обману, здійснене в умовах воєнного стану. За це Євгену Борисову загрожує до десяти років ув'язнення. Також нагадаємо, що п'ятнадцятого квітня цього року в Офісі Генерального прокурора України повідомили про передачу до суду іншої справи щодо привласнення екс-воєнкомом ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Сьогодні сотні лелек, фазанів та косуль залишилися без своїх домівок внаслідок пожеж природних екосистем на Одещині. Про це повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вони додали, що причиною цьому є людські дії, а саме паління сухостою. Закликаємо берегти унікальну українську природу, не провокуйте своїми діями пожежі в екосистемах. Це ж домівка для безлічі тваринок, йдеться у повідомленні. Додамо, що за спалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність, штраф від трьох до шести тисяч гривень, а через пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів передбачена кримінальна відповідальність, штраф від дев'яноста двох до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі від двох до п'яти років. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу наша гостя Тетяна Пилипчук, директорка Харківського літературного музею, засновниця Харківської мистецької резиденції «Слово». Про місто під обстрілами у вирі культури, українську ідентичність, трагедію та радість двадцятих років та жагу залишатися у своєму місті. Все це і набагато більше за посиланням в описі до акцентів.
Друзі, підписуйтесь на канал Інтента і ставте свої вподобайки. Це того варто.
На цьому тижні у порт Одеси зайшов контейнеровоз «Леванте Ф» одного зі світових лідерів компанії ем ес сі. І це перший контейнеровоз від світового лідера, що зайшов в український порт з початку повномасштабного нападу Росії. Він розрахований на сімсот контейнерів. До цього захід судна у порт Одеси декілька разів відкладався. ем ес сі планувала захід у порт Одеси на початку червня, потім декілька переносів і зрештою рейс скасували. Тоді Асоціація міжнародних експедиторів України поширила інформацію, що причиною скасування суднозаходу ем ес сі стали безпідставні перевірки вантажів та затягування митного оформлення експортних контейнерів сільгосппродукцією на невизначений період. Натомість Державна митна служба назвала ці заяви неправдивими і заявила, що провела нараду. Як повідомили у митниці, під час наради з'ясувалося, що серед усіх контейнерів до митного органу були подані документи лише на сьому частину. На минулому тижні практично всі одеські ЗМІ поширили новину про агресивного відвідувача ветеринарної клініки, який накинувся на медика, що раніше внаслідок поранень на фронті залишився без ніг. Після того, як відео з камери спостереження, яка встановлена у клініці, розійшлося по соцмережам, до кривдника навідалися активісти і сам ветеринар Олексій Притула. Агресивний клієнт намагався вибачитися перед ним, але Олексій тоді відмовив йому. Продовження цієї історії сталося на цьому тижні. дев'ятого липня Олексій Притула заявив, що вони ще раз зустрілися, обговорили інцидент, і цього разу він прийняв вибачення кривдника. А той, у свою чергу, записав відео, у якому вибачився перед ветеринаром і заявив, що в жодному разі не хотів образити його як учасника війни. Окрім цього, він задонатив патронатній службі «Ангели Азова» чотириста тисяч гривень. І ще одна новина про гроші. п'ятсот тисяч євро, які надала Італія ЮНЕСКО на відбудову Спасо-Преображенського собору в Одесі після атаки Російської Федерації, ще не надійшли. Про це повідомив мер Одеси Геннадій Труханов в інтерв'ю Укрінформу. На питання, що з грошима, очільник міста відповів – не дійшли. І додав, що сподівається, що гроші на часткову відбудову даху храму надійдуть у середині липня. За словами мера Одеси, зустрічі з представниками Італії та ЮНЕСКО приємні, але непродуктивні. ЮНЕСКО без попередніх експертних досліджень та прозорих процедур з відбору підрядників гроші теж не може перевести напряму на собор. Тому ми чекали експертів ЮНЕСКО, досліджень, сканування та документування руйнувань і так далі. Я просив, дайте ці гроші, вони хоч цеглу на них куплять, але ЮНЕСКО так і не працює. З такими темпами ми відбудуємо храм своїми силами, сказав Геннадій Труханов.
У п'ятницю, дванадцятого серпня, пройшла позачергова сесія Одеської міської ради. Попри відсутність електропостачання, сесія пройшла продуктивно. На порядку денного було декілька питань. Так, депутати проголосували за виділення суми у сто сорок три з половиною мільйонів гривень ка пе «Одесміськелектротранс». Це залишок від кредиту, який комунальне підприємство брало у Європейського банку реконструкції та розвитку у дві тисячі п'ятнадцятому році на придбання сорока семи нових тролейбусів. За підрахунками мерії, дострокове погашення боргу дозволить Одесі зекономити щонайменше тридцять шість мільйонів гривень за чинним курсом. Ще одним рішенням депутати Одеської міської ради виділили понад три мільйони гривень для організації літнього відпочинку для дітей з Харкова.
Одеса готується прийняти на відпочинок дітей з Харкова. Про це нас попросив мій колега, міський голова Харкова Ігор Терехов, коли ми запропонували свою допомогу. Ви пам'ятаєте його звернення, коли ми приймали рішення допомогу військовим і видали тридцять шість мільйонів в цій сесійній залі. Він звернувся про допомогу і дітям, і тим, хто потребує на те, щоб знайшли прихисток у нас в Одесі. В серпні буде організовано три зміни по десять днів. Наразі мова йде про триста дітей, по сто кожна зміна, а також тридцять дорослих, що їх супроводжують. Розглядаються різні варіанти розміщення. Не буду називати заклади з метою безпеки наших маленьких гостей. Скажу, скажу лише, ми співпрацюємо з різними закладами розміщення та відпочинку. Окрема подяка бізнесу, який долучився до безкорисно, готовий надавати культурно-розважальні послуги, а також організувати пляжний відпочинок. В бюджеті міста ми передбачаємо кошти саме на розміщення та харчування дітей. Всього за цим напрямком заплановано виділено три і сім мільйони гривень. Це входить десь по одинадцять тисяч на кожного.
Хочемо нагадати вам, що кожного вівторка на нашому YouTube-каналі виходить Intent Insight – прямий етер, під час якого головний редактор «Інтенту» Валерій Болган зустрічається з гостем, разом з яким підіймає одну проблему, що турбує українців, порушує актуальні питання та намагається розв'язати конкретні проблеми. Ну а також вони відповідають і на ваші запитання. На цьому тижні у прямому етері був ректор Одеського національного економічного університету Анатолій Ковальов. Чому Міносвіти ініціювало об'єднання вишів, яка доля чекає на студентів та викладачів, до чого призведе конкуренція між викладачами. Посилання на це відео залишаємо в описі до акцентів, ну і запрошуємо вас у вівторок на наш прямий етер Intent Insight. Одеський археологічний музей відкрив двері вперше з початку повномасштабного вторгнення.
На цьому тижні в його стінах відбулося гасіння марки «Зміїний острів, що боронять боги». Як повідомили у музеї, марку створили разом з Укрпоштою в рамках майбутнього одноіменного виставкового проєкту. Керівництво музею зазначило, що установа давно пов'язана зі Зміїним. Працівники музею проводили на острові численні експедиції та навіть перші в Україні підводні розкопки. У наборі з восьми марок зібрані зображення античних артефактів, знайдених на острові. Ці знахідки допомагають краще зрозуміти життя і культуру давніх народів, що населяли південь України. Крім того, у наборі можна побачити чудовий краєвид на острів Зміїний, знятий одеським фотографом Борисом Бухманом. На цьому тижні з дванадцятого по двадцяте липня почався п'ятнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль. І знов, на жаль, він проходить не в Одесі. Цього разу фестиваль прийматиме Київ. Гості кінофестивалю зможуть побачити національні та світові стрічки, які незабаром з'являться у прокаті. Цього року представлять ретроспективу «десять років Україна у вогні», до якої увійшли дев'ять стрічок, п'ять ігрових і чотири документальних, присвячених історичним подіям десятирічної війни, що продовжується. Від Революції Гідності, військових дій на сході України до сучасної російсько-української війни. Також у рамках п'ятнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю відбудеться спеціальний показ серіалу «Лікар за покликанням». До роботи над серіалом було залучено фахівців з дитячої лікарні «Охматдит», а неймовірна історія цієї лікарні у перші п'ятдесят днів повномасштабного вторгнення стала основою драматургії серіалу. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Не нехтуйте сиренами та й бережіть себе.